Урок позакласного читання. Тема «Дорослі та діти. Стосунки між ними». Григорій Григорович Кияшко. Вітіна мандрівка. Український прозаїк Григорій Григорович Кияшко. Народився дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в білоруському селі Мокреці на Гомельщині в сім'ї селянина. Ще до війни з матір'ю переїхав до Києва. Батько тоді служив в армії і загинув у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. По закінченні десятирічки виїхав на будівництво шахт Донбасу, працював і вчився в Українському поліграфічному інституті. Працював завідуючим відділом журналу «Заклик», тривалий час був кореспондентом газети «Літературна Україна» та директором Українського республіканського будинку літераторів. З оповіданнями для дітей Григорій Кияшко почав виступати в журналі «Барвінок» на початку шістдесятих років. Збірка оповідань «Турецькі султани», книжки «До козацького схову», «Жайворони», «Поштовий фургон». У творчості порушує проблеми сім'ї, виховання дітей, захисту природи. Вітіна мандрівка. У хаті були тільки Вітя з Миколкою. Ото де вже їм воля? Хоч ти на голові ходи, ніхто нічого. Вони не зна... Вони й знали це, так уже пустували, таке виробляли, що хоч водою їх розливай. І бігали по хаті, і чого не робили, а потім почали воювати. Миколка шибонув у Вітю картузом, а Вітя, що саме опинився біля столу, зопалу схопив окраєць хліба і шибонув ним прямо по Миколчиному кирпатому носі. Хлопці у розпалі не помітили навіть, як на порозі з'явилась Вітіна мама. Отут на них і окошилося. Вигляд у мами був рішучий, а погляд не віщував нічого доброго. «То це так уроки вчите?» – мовила мама, і в ту ж мить Вітя відчув по спині, на спині гарячі мамині плескачі. З Миколкою вона теж не панькалась, дарма що сусідський, накидала й йому і хутенько спровадила за поріг.
Той, знає діло, без зайвих розмов змотався додому. Мама була збуджена, червона від гніву. «Подумати тільки, – скаржилась вона нема знать кому, – ще на ноги не встигли зіп'ястись, а вже так хліб зневажають». Хлопцеві тільки тепер остаточно дійшло до розуму, за що його так натріпали. Він, по всяк випадок, прикрив тили, ставши спиною до стінки, насупив бровенята, надув і без того товсті щоки. Ну, хай би вже мене похрестила, думав. А за що Миколка постраждав? Він же в гостях у мене був, а гостей, здається, не б'ють. Затямить собі на миначку, і ноги відтепер не буде на нашому подвір'ї. Вважай, розбилась така давня дружба, а все через що? Вітіні очі набралися смутком. Як несправедливо все у світі, зітхнув хлопець. А мама як загорілася, так швидко і охолола. Їй, мабуть, вже зовсім не було відлягло від серця, бо вона мовила. Годі тобі комизитись, сідай вже за книжку. Навряд чи є в кого така мама, як у Віті. Вона все в світі знає, все розуміє, де треба сувора, але більш за все лагідна, привітна. Якби не вона, невідомо б, що б з Вітьки сталося. Одного разу він так важко хворів, що мама день і ніч не відходила від нього, мало не з рота годувала, як пташка пташеня. А коли він вичуняв, піднявся на ноги, вона сама злягла від клопотів та недосипання. Хлопчик добре знав, що ні в кого більше нема такої мами, як у нього, але на цей раз наче гець його покусав. Дуже його вже розібрала досада за безвинного Миколку. «То сядеш?» – перепитала мама. «Ні, не сяду», – заявив він серцем і, набурмосений, від, відступив до порога. «Таку дружбу розбила мені з Миколкою. Вік тобі не прощу, скільки й житиме. В світ піду, а не сяду». «Куди, куди?» – аж нахилилася до нього, перепитала мама. «В світ, от куди, піду по світах блукать і всім розказувати, яка ти». А сам подумав, зараз осінь, холодно, хай я її тільки трошки полякаю, піду десь перебуду до ночі і годі, а то вже занадто сувора.
Вітька почав повільно взуватись, сподіваючись, що мама розкається, почне перепрошувати, аби залишився. Але вона натомість несподівано і якось насмішкувато запитала: «То, може, тобі й торбу зібрати?» Це вже не виходило в, її, в його плани. Бу-бу-бу-бу-бу, пробубонів хлопець, дивлячись собі під ноги. Це означало «не треба мені». То хоч вдягнись тепліше, чи що, на те йому мама. Вдягнутись, мабуть, таки не завадить, подумав. Хай бачить, що я не жартую. Знайшов теплу куртку, нап'яв на плечі, став на поріг, взявся за клямку. То, може, переночував би вже, а завтра зранку рушив ти. Куди тобі проти ночі йти? Та й хмарить на дворі. О, вже починає, подумав собі. Нічого, підожду ще трошки, зараз вона не, тако, не такої заспіває, як ще буде просити. Сам же відповів: даремно мовляєте, я безповоротний, що вже надумано, то раз і назавжди. От тільки ліхтарика візьму і піду. Він повернувся до столу, розчинив шухляду. Мама на той час розпекла на, припік, на припіку сковороду, змастила салом і розпустила по ній рідке біле тісто. За хвилину по хаті пішов смачний паморочний запах свіжих млинців. Хлопчик проковтнув слину. Це вона нарошне так, подумав, знає, що я страх, як млинці люблю, але мене цим не заманиш. Стовпець пухких е, рум'яних млинців на тарілці тим часом ріс і ріс, і так гарно пахтів на всю хату. Ліхтар, як на те, не підпадав під руку. Збоку здавалось, ніби Вітька навмисно зволікає. І справді він на якусь мить завагався, чекав, що от мама от-от скаже: «Скидай уже свою свиту, то сідай за столу». Він і ладен був сісти, навіть без запрошення, просто так, але мама в цей час порадила йому, як близьким людям радять: то йди вже, як зібрався, поки завидна, а то й ніч скоро застане.
Так он як! Діло повернулося зовсім іншим боком. То він сам ішов, а то вже його починають ніби спроваджувати, і в це в ту мить, коли він ладен був залишитись, Вітька рішуче сунув ліхтаря в кишеню і в два кроки вискочив за двері. Тепер він таки піде. Піде і ніколи більше не повернеться. Або ні, е, він повернеться сюди колись уже сивим, присивим, присивим дідусем. Прийде, постоїть, постоїть біля двору, зіпершись на ціпок, і перехожі помітять в його очах великий смуток. Вони не знатимуть, що він покинув цей колись рідний йому дім півсотні років тому. Покинув мужньо, як ніхто, саме в той час, коли на припічку так приємно пахтів цілий стовпець свіжих рум'яних млинців. Ет, шкода, млинців йому таки справді не перепаде, від них аж голова паморочиться. Може, через це й так і кисло у душі, у Вітіна душі. Тільки він відчинив із сіней двері і ступив за поріг, як над хатою з усієї сили тарарахнув грім, і в зелені залопотів буйний дощ. За якусь там хвилинку, поки хлопець роздумував, води поналивало повні калюжі. Повз двір прогупав верхи на мокрому коні якийсь дядько з вивернутим мішком на голові. Вулиця знов спорожніла. Ну куди його подасися в такий дощ? Собаки й ті поховались. А я ж таки людина, чи хто? Краще вже переждати під повіткою, а там буде, видно буде. На другого то, може, і повернувся б, перепросив матір, чи як там, та Вітька не з тих, у нього характер. Ні, не повернусь, там мене не люблять, думав, а в грудях тенькнуло. Ні, таки люблять. Неправду я кажу. Вітя краєчком ока, здавалося, навіть бачив, як за ним слідкують крізь шибку і навіть сміхається, мовляв, ну-ну, покажи характер, синку. Озирнувся, нікого нема. Таки не люблять, вирішив остаточно. Любили б, хоч у вікно поглядом провели б. А так їм байдуже. Ну і нехай. Піду, і ноги моєї тут не буде.
Обвів поглядом подвір'я, все тут знайоме, рідне йому, аж шкода покидати, та треба йти. А дощ хлюпотить, аж бульбашки по калюжі скачуть, качки під повіткою киркають. Це їм на руку. Трах-тарарах, шаленіє грім угорі, блискавки крещуть, наче хто сирі сирни, сірники тре. Такого ще за Вітіної пам'яті не було. Він зробив кілька поспішних кроків і цибонув через калюжу у, калюжу у повітку. Тут стояла півтемрява, пахло качками і сіном. Хлопчик оглядівся довкола, присів під купою поліннячка на оберемок сінця. Підібрав під себе ноги, увібрав руки в рукави. І так затишно йому стало, так тепло. Вітька щільніше загорнувся в куртку і прихилився непокаяною головою до сухої корчаки. Звідкілясь незабаром прийшли дрімки. Він уже бачить, як із старого лозового коша виліз хазяйнувати чорний в латках кіт Мазепа, здерся йому на коліна, угрів їх своїм теплом. Згодом, наче з-за товстої стіни Вітці, почувся знайомий голос. Ось він, наш мандрівник, бач, як далеко зайшов. А як же вмостився зручно, навіть будити шкода. Це мама, прочумавшись, розпізнав голос Вітька, але прокидатись остаточно не схотів. Його перенесли в хату, поклали в ліжко і дбайливими руками обережно підіткнули з усіх боків ковдру. Хай уже завтра все одно втечу, подумав Вітька, зручніше вмощуючись на постелі. По-різному складаються стосунки між дітьми і дорослими. На жаль, іноді навіть близькі люди можуть образити один одного. А який випадок у творі примусив тебе замислитися над цим?